Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Оскільки сьогодні більш хмарна така погода і прохолодна порівняно з декількома попередніми днями, але прохолодно то одне. Головне, що все-таки хмарно. От, і можна показати цю глибшу набагато і інтенсивнішу, насиченішу барву багатьох сортів. Не лише отаких фіолетових, бускових, лавандових <clears throat> і там червоних, але і жовта барва вона стає глибшою, такою якоюсь соковитішою, мабуть, помаранчева. Загалом будь-яка барва, вона інакше виглядає при чи в хмарну погоду, так, чи при хмарних таких умовах освітлення, аніж на яскравому сонці. На яскравому сонці своя, звісно, якби специфіка, не специфіка, але свій шарм, своя чарівність, бо теж хочеться бачити і яскраво освітленими наші квіти, наші троянди, але перед така якась сутінкова, хмарна, <clears throat> переддощова, бо тут дощик часом прокапує, хочеться вже тим трояндочкам, нещасненьким кущикам, не лише трояндочкам, але всім, навіть півонія, хоч вона відквітла, але закладає на наступний рік, гортензія збирається квітнути, дерева нарощують свої так плоди. І їм теж треба, звісно, поливу гарного, а найкраще поливає все-таки природньо дощ. І очікуємо, дуже надіємося на те, що він піде, а не лишень покапає. От, і в троянди в тому числі. Вони похорошіють, погарніють, пожвавішають, поживішають і так далі. Ось в кадрі дві красуні, ну навіть три, якщо так може трішечки далі стати. Але тоді біла ховається більше. По центру це є Rhapsody in Blue, дуже гарна, дуже щедра. Якщо кущ вже врісся, він буде дуже щедрий і дуже насичений і по барві, і по, якби, ну, по густоті квітування, по тривалості квітування. Білесенька з цікавим таким фіолетовим центром це є Ice for You. Я думаю, ці сорта, не думаю, я впевнена, що ці сорти є в багатьох з нас, вони знайомі більшості. Навіть якщо і нема, то чули ми про них, там, роздумували неодноразово, можливо. Але ще їхня така, ну, специфіка, не специфіка, але те, що вони є з такою відкритою серединкою, квітки-метелики, як ніби їх називають, і не всі бачать в своєму саду такий тип троянд. Тому багато хто може за ними спостерігати лишень, от, милуючись в когось в садах, чи проходячи повз, так, чи навідуючися в інші сади, в інших трояндарів, або ж отак, як в мене на YouTube-каналі.
В Інстаграмі багато де ми можемо зараз показувати цю свою красу і чарівність. Ось. Краса і чарівність нещодавно було, звісно, відео про них, тому що тут дуже додати я не знаю, може більше буду показувати, що з часом говорити, але хотіла показати, як кольори, от по-свіжому, можна сказати, порівняти, які вони на сонці і які вони в похмуру погоду. І так, це теж допомагає при виборі, бо я думаю, що коли ти бачиш світлини одної тональності, одного насичення, це одне чи відео. А коли бачиш різних їхніх можливих відтінків, то це теж грає роль, так, при наших якби остаточних вирішальних рішеннях, так, при виборі, де посадити, навіть якщо вже ми вирішили, що ми хочемо цю троянду, можемо вирішити чи підтвердити наші припущення і здогадки, де посадити. Ось навіть оця глибоко фуксієва барва сорту української селекції Марко Вовчок, теж вона в такій хмарності, яка зараз є на дворі, барва її стає такою глибшою, але коли сонце, вона така ягідна, ягідна, дуже, теж дуже гарна. Люблю таку барву також. Ну, Midnight Blue, звісно, з назви навіть вона така насичено чорнувата, вона може бути ще чорніша, але хочеться, ну, я почекаю, мабуть, більше, коли вона відкриється, бо там пуп'янків досить таки багато. Десь незабаром вони почнуть відкриватися, і кущ буде щедріший, більш обліплений квітами, і буде більше квітів, аніж зелені, тому буде виглядати, може, це навіть щедріше. Ось Julia Child, як вона виглядає в такому так похмурішому дні, чи протягом такого похмурішого дня. І теж дуже гарно. Звісно, жовті барви, вони прекрасно виглядають і на сонці, бо це барва сонячна, барва сонця, яскравості, позитивних емоцій. Коли ми дивимося на таку барву, і так література пише, що все-таки оця палітра жовта, помаранчева, жовто-гаряча, вона додає все-таки позитивних емоцій, а не подразнює так нашу, не знаю, там, нервову систему, уяву і так далі. Тому такі барви, вони є досить терапевтичні і дуже добре їх спостерігати. Чи в себе, чи будь-де, в якихось, може, парках, таких громадських місцях, громадських насадженнях я маю на увазі. От, може, ще ближче покажу вам, <clears throat> бо тут же ж ця Julia Child, вона чим ще така цікава, що жовта, так її видно, але ж вона показує різні відтінки жовтого. І можна сказати, що тут навіть водночасно на кущеві можна побачити оці всі відтінки. Бо, наприклад, Golden Border, там теж є різні відтінки жовтого, але тут є різна така насиченість і різне вицвітання. Тобто тут більша палітра того жовтого кольору, аніж Golden Border. І от вони, якщо взяти ці два кущі, мати їх в себе, то можна собі уявити, який же ж той жовтий колір буває. Але це ще не межа. Звісно, що жовтого кольору, жовтої палітри може бути набагато більше відтінків жовтого. Гарна і квітка, і форма квітки така цікава. Ось, і щедрість кущ буде. Потенціал гарний, бачу, що відновлюється, вже теж це говорила. Але дещо вже бачу, і треба підрізати, підсихає. Щось відновлюється, щось наростає, а щось треба дорізувати, підрізати. Ось яка краса. Яка краса, наскільки ось можна обдивитися, як може поєднатися один і той самий колір, його відтінки майже в одному суцвіті. А може і в одному, зараз не буду там лазити, дивитися точно і напевно. <clears throat> Ну і якби не зосередимося, але пущу, додам в кадр ще справа Blue for You. Звісно, ця барва теж прекрасна, і там таке небо, таке сіро-сіро стальне. <laughs> Я думаю, що зараз я не бігтиму, не перериватиму свою трансляцію, свою зйомку і свій показ тих красунь, бо йде дуже міцна і щільна хмара, чайка. Ну, тут червоний зовсім інший. От червоний чайка і поруч червоний, зараз, Noir Désir. Абсолютно різні червоні, абсолютно. Чайка такий яскравий, свіжий, соковитий, навіть може якийсь такий, що тут, рожевість проступає, така чітка рожевість. Ну, так, хоча основний колір вважається його червоний, але з якимсь рожеватим відтінком. А Noir Désir там чорнуватість, така оксамитовість, але теж не така барва, як у Піано, ні, інакша теж. Noir Désir один з улюблених сортів, і він були такі роки, коли він був такий щедрий-щедрий, такі суцвіття густі, багато їх пагонів якось, але не кожен рік так він нарощує мені, не знаю. Ну, обмерзає переважно, навіть під накриттям, тут накриті вони в мене щорічно. Це не те місце, де я часом накриваю, часом ні. Тут завжди накрито, але чомусь не завжди воно дає мені таку щедрість. Ну, отут, надіюсь, буде, бо цей сорт дуже, як на мене, такий вартий, прекрасний. Ось оце мені приїхала без імени, без назви, не знаю, що це. Обіцяли, що буде дуже щедра і дуже гарна. Побачимо, але ж не знаю назву, тому і вам не скажу. Color of Jupiter і такі джунглі у мене тут помідорово, трояндово, багато, як то, багаторічниково, ну і ще бур'янцево, трішки така крапка, точка джунглі.
Треба поливати. Хочуть ці кущі, вони виткі вважаються. Ну, цей сорт виткий, а зараз мені він до колін ледве. Хочуть поливу, хочуть води, дуже хочуть. А барва тут теж от на хмарність якраз виходити і вживу насолоджувати, звісно, і відео чи знимки. Все-таки ця барва така глибша стає. Акрополіс. Акрополіс відома, гарна. Знаю, що багато, ну, багато не багато, але частина наших людей, хто любить троянди висаджувати, якраз посадила на основі моїх відео. Люблю її, так ні разу не жалкую, завжди хвалю і кажу, що це просто вартісний сорт через барву, мінливість тої барви, цікаву форму квітки і поєднання різних відтінків. Зараз вона лишень починає, тому, можна сказати, одна й та сама барва в кожному суцвіті і по кущеві. Так. Але незабаром частина висвітлиться тих, що починали перші, і стане зеленкуватою, салатово-зеленкуватою, а частина лишиться такою рожевато-кораловою, і це теж буде дуже гарно, дуже гарний сорт. І він має прекрасний потенціал, якщо все добре, не перемерз, нема інфекційного опіку багато, то дуже прекрасна барва. І от оцей жучок лазить, оце, якщо я не помиляюся, <clears throat> ріпаковий квіткоїд. Тут недалеко багато полів ріпака. І то, там уже воно не квітне, протруєно, звісно, але ж то вистачає. Тому тут дуже багато. Я не борюся з цим аж так критично. Один раз мавриком я пройшлася від попелиці, щось там, мабуть, взяло і того квіткоїда, але, кажу, не фанатично. Не встигаєш то все робити. Що тут вам показати? Де зайти? Ось, підійшла я до, ну, звісно, ця красуня, французька сукня Ля Робеля Франкесе. Вона в таку погоду, в таке освітлення, це її. Це її. Дуже гарна барва, така холодна, холодна, рожеву, ну, якась фіолетовість, бусковість, але загалом рожевий і, ну, дуже гарний рожевий колір. І я дуже хочу, вона описана в Трояндарії, цей сорт, і там світлина пані Олени Гутовської, якщо не помиляюся. І вона неймовірна, вона там просто неперевершена, і я хочу в себе теж бачити, звісно, мрію, саме такий кущ, такий потужний, великий, заквічений, квітка велика, суцвіття непогані, навіть тут щедрі досить, якби вона була хоча б до метра, чарівно. Ну і цей куток тут можна зависнути, як я казала, довго, бо дуже пахне, але він гарніший з іншого ракурсу. А тут я покажу, сьогодні якраз гарно виглядає тут принцеса Тамако. Томако, Тамако, мабуть, принцеса Тамако. Японська красуня. Багато люблять такий колір, багато людей, трояндарів, і я в тому числі. Це моя барва, одна з улюблених. І так, Оскільки одна з улюблених, то в мене був такий <clears throat> період, коли я якраз хотіла багато назбирати сортів саме в такій барві, ну і визначити для себе якісь витривалі, такі гарні сорти, щоб залишити. Поки що в процесі. Ну, така лавандово, бусково, фіолетова, ягідно і так далі. Далі можна перераховувати. Ну, тут дуже глибоко ягідна, в блубері вона більш така ягідніша. Ну, гарна, квітка така гарно сформована, тугенька. Кущик маленький, аж дві квітки, то я так довго сконцентрувалася на одній квітці, але комусь, може, і такі деталі цікаві. Ще Акрополіс покажу з цієї сторони. Такий гарний ось краса. Трояндово, зеленкувата, буяє. Новаліс. Новаліс сьогодні віджила, от кілька мені суцвіть дала, таких привабливих. Так, спробую перекрутити, щоб нічого не наступити, не затоптати. Гарна. Сьогодні їй подобається погода. І вона й виглядає сьогодні такою свіжою, віджившою, <clears throat> зміцнівшою. А так то сухість, сонце, спека, вітер такий висушуючий, то, звісно, та не тільки для неї, але в тому числі і для неї. Хоча, от, наприклад, Акрополіс ні, не страждає, вона точно квітка, вітер, не вітер, сонце, не сонце, абсолютно нуль. Нуль ознак так, впливу. А от Новаліс якраз повна протилежність, дуже багато ознак відразу. Тому ось так все пізнається в порівнянні, мабуть, що. Еммі розквітає, починає. Флористична красуня, Нікітський ботсад. Ну, вона буде ще буде, вона так просто зараз розцвітає, от відхиляються ті пелюсточки поступово, дуже це гарно виглядає. Я люблю таке відхилення, таку флористичну форму. Дуже чарівна, дуже просто чарівна. Багато гуляла, і сонце вийшло, я хотіла, щоб було трішки... А, може, знов зайде за хмари. Хочеться, але добре, покажу. <clears throat> Ось тут теж є відтінки, ну, бачите, якщо порівняти з Джулія Чайлд, все-таки там більше можна пізнати жовтої барви. Хто там художник чи любить поєднувати, віднаходити якісь відтінки, от Джулія Чайлд просто ідеально підійде, навіть краще, ніж Golden Border для цієї мети чи цього такого якби завдання, заняття. Night Owl, Ангела. Ангела чекає, поки на верхівках розквітне. Може, зараз знайду якийсь гарний ракурс. Ага, ну все-таки Golden Border більше. Ну і вже починає обсипатись, але це тижнів два добрячих, вона тому дуже навіть добре, враховуючи, які вітри дули. Лавандовість, бусковість, рожевість, все зливається. Гарно, гарно ще зараз підійду ближче до деяких красунь. Так. Хмаринка чарівна і чудесна. Хмаринка краси.
Так, потім новинки покажу потрішку. Покажу потрішку новинки. Трішки щось буде і новенького. Ну, шинку не маю, але, якщо чесно, я вже <clears throat> маю більш улюблені сорти. Я так дуже любила цю барву, так її хотіла-хотіла, а тепер бачу, що вже в мене з'являються і інші улюблені. Вже не так я часто біля неї зупиняюсь, зависаю, залипаю, як то кажуть. От, але гарна, гарна. Це ж дуже оригінальна барва, цікава. Цікава, прицікава, ось навіть тут. Ось тут зліва квітка, вона така теж світиться, вона свіженька, молоденька, світиться, світиться такою свіжістю. А по центру видно, що вона вже так постарішала, побрунаднішала, так? Ну, теж гарно досліджувати. Ну, я думаю, що хто от творчий якийсь, пов'язаний з якимось образотворчим мистецтвом, а загалом мистецтвом, творчістю, якимись виробами, такими ручними, що якраз потребують поєднання кольорів, якоїсь такої палітри, то це ще якби і поєднують трояндове захоплення, то це просто дуже натхненно, дуже. Природа просто дає нескінченне джерело натхнення, незліченну кількість годин можна ходити і надихатися тим всім. Так, троянда Шевченка, так, все-таки, ну, вона не може, те, що вона поплавалася, вона вже назад не відживе, мабуть, такого нема, щоб назад воно відгорнулося, відкрутилось, так? Чи відкотилось. Ось, краса. Оце зараз один з улюблених ракурсів, а може навіть не це, а ще зараз Golden додам. Ну, краса, що тут скажете? Багато слів не додасиш. Просто зараз, що порівняно з попереднім відео, що квіточки такі більш закриті, не такі розкриті і розпущені. Майже всі вони закрили свої серединки. От, і ну, це дещо інша форма, дещо інша барва, бо зовнішня сторона пелюсток, вона однієї якоїсь насиченості відтінків, внутрішня іншої. І я минулоріч не побачила, а може цього року пощастить знову оцю мутацію пінк рожеву Lady of Shalott здибати на цьому кущеві, то було б дуже добре. Я би відрізала і зразу би, може, навіть комусь надіслала, щоб заокулювали нам розмножити ту красу. Гарна, гарна, хотіла би я таке зробити. Ну, тут трішки далеко, я не знаю, як буде в кадрі, але знову ж Робеля Франкесе, оця французька сукня, чарівна, чарівна. Ох, чекаю, щоб вона все-таки зміцнилася і наросла мені. Ну, поки що шалот на себе бере більшість уваги. Ну, але ж, якщо додати ще Golden, так як я казала, Celebration – це ще більш виграшний ракурс і більш такий, ну, улюблений. Улюблений, а пахощі – це теж окрема подяка їм, цим сортам, тим вивідникам, селекціонерам, конкретно Девіду Остину, Девід Остін Roses, за такі шедеври. І все-таки, бачите, от я хоч скільки кожен день ходжу, знімаю, так би я, може, не помітила. А тепер бачу Golden квітка, вони були якось ніби ідентичні, а вона більша все-таки в Golden Celebration. Може, тому що менший кущ, менше пагонів, менше квіток, а може і ні, може вона і є по собі більша, вона підростає. А шалот ні, менша квітка. Не надто менша, але трошки різняться. Краса, краса, дуже гарно. І ось сьогодні зловила завдяки погоді, як розкривається Blue Girl і оцю неймовірну барву. І там хтось уже є, чи жучок, чи павучок. Якщо павучок, хай буде, щоб не гриз мені. Ну, павук не погризе, мабуть. Ось, яка барва. Скільки тут відтінків, і кава, і лаванда. Неймовірно, неймовірно. Анде Київ, Анне де Київ, Ганна Київська ще росте, ще розкривається. Дуже мало цього року кущик змерз, обрізала багато і тому зовсім мало мені наріс він поки що. Любить підгодівлі і поливання, звісно. Але перша квітка просто величезна. І вже видно тут, це білий сорт, видно трипс. Працює поки що не критично попсута, але вже частково є псування від того шкідника. І розкривається Еврідіс, теж японська красуня. Не пам'ятаю, чи це витка, яка вона має бути, побачимо. Але ось знову ж кущик змерз і відроджується, можна сказати, з нуля чи з рівня ґрунту, може трішки вище, ні, мабуть, з рівня ґрунту. І от таке суцвіття однесеньке мала силу мені видати і показати свою барву. І теж дуже пахне, шалено пахне, насичено. І якщо б було більше, тут більший кущ, більше квітів, більше суцвіть, то тут ще би додалися якісь нотки, але загалом дуже тут і так приємно стояти, бо просто оцей куток дає неймовірно розкішні аромати. Палітру ароматів, якщо так можна говорити про пахощі. Такі остинки, і не тільки остинки. Так, і ще, може, покажу красуню Шехерезаде, теж ще японка. От зараз вона вже показує. Цього року я так припускаю, що я її побачу, ну, оцю всю її барву, <clears throat> форму, всі її характеристики сорту, за яку вона така люблена, улюблена і ну, популярна в наших придбаннях, наскільки я бачу по каталогах і по світлинах потім. Вона є часто досить в пропозиціях і дійсно гарно. Перший рік вона мені не показала себе, а ось другий рік я тут трішки позабирала і лаванду сильно обрізала, і їй місце додалося, і нема того так. Конкуренції такої з лавандою, дуже вона себе чудово показує. Бачу, нарощує, нарощує, тому ще буде. І пересадила сюди Зараз ще пам'ятала. Brown Velvet. Ось тепер мені, якщо порівняти цінку, де маю, вони дещо схожі, а ця насиченіша Brown Velvet, то вона вже мені гарнішою стає. І поруч я посіяла цинію, надіюсь, Envy, тобто така салатова-салатова, що вона виросте і заквітне, і це буде таке цікаве поєднання з Brown Velvet. Ось така. Тут ще буде, може, Люцифер, якщо вдасться йому дорости. І ще одна краса Love Song. Багато мене разів переконували на цю красуню. І ось я її посадила. Знову ж в пошуках бускової, витривало бускової, ось буде. Це перша квітка вже тримається днів 3. Витримала спеку, вітри, і он там вже намічаються сусідні розкритися. От Love Song і Blue Girl, якщо їх разом посадити, хтось може і забагато скаже, що це буде бускового поруч, а хтось таке любить. От така концентрована бусково-кавова місцинка, і от багато буде такого відтінку. Теж непогано, мабуть. Можна поєднувати, комбінувати, звісно, на свої смаки. Тому так, Лепоте де бедро, там така маленька, теж заквітне, більше покажу. Баклажани синенькі. От, і такі загальні кадри з корисним будиночком для комах. Якраз він теж тут гарно дуже вписується в цю всю картинку. І от зараз сижу і дивлюсь на ту Шехерезаде, і та от рожева-рожева барва, але зовсім інакша рожева, ніж в Ангела, ніж в Олівії, ніж Жак Картьє. Абсолютно інша рожева, і тому теж знову ж думаєш, ну скільки тих рожевих троянд я вже маю, скільки ж їх можна садити, але посадиш якусь таку, як Шехерезаде, і думаєш, ні, ще є, і є, і є. І нереально всі їх, ті рожеві барви осягнути і побачити, і зорієнтуватись, як вони будуть виглядати. Ось така краса. Дякую вам за увагу, за активність, як завжди, дякую під відео, за перегляди. Всім до наступних відео і па-па!